Все-таки попали куда-то.
Да, по нефтику шарахнули, попали.
Причем сильно горит.
М. А если шарахнет?
Ну что, хлоп... Опа-на! Прям маленькие хлопки, хлопки, хлопки. И большой прям удар, бабам. На.
Там полдома снесли.
Еб...
Горить, палає нефтяночка ворожа, рідна Україна переможе. Я попереджав минулу п'ятницю. Як тільки ви загасите нафтопереробний завод в Енгельсі, чи там нафтобаза, неважливо, як тільки там перестане палати, ми знову відправимо сотні дронів по всій Росії. Я вам казав, не треба гасити те підприємство, але ви це зробили, і тепер так і сталося. Послухайте, будь ласка, на початку всю географію прильотів. Звичайно, вони <laughs> кажуть, що все збили, але е, збиття, воно ж отак от і виглядає, якщо що.
Этой ночью Украина пыталась провести массовую атаку беспилотниками. По данным нашего Министерства обороны, за ночь на территории России уничтожен сто двадцать один украинский летательный беспилотный аппарат. Больше всего БПЛА сбито в Брянской области. Также беспилотники были сбиты над Саратовской, Ростовской и Московской областями. Но все эти удары Украина наносит, как мы понимаем, из-за плачевной ситуации на фронте.
Ну, звичайно, Україна запускає дрони по російським нафтопереробним заводам через плачевну ситуацію на фронті. Чому ця ведуча прийшла до такого висновку? Та тому, що коли ситуація на фронті для України була краща, то дрони не летіли, а тепер гірша, і вони летять. Така от залізна логіка. Але давайте, перш ніж ми продовжимо говорити про прильоти і їх наслідки, їх реально було дуже багато за ніч і ранок. Спершу послухаємо нашого кореспондента на лінії фронту, який і розповідає, який і розповідає про плачевність ситуації.
Буквально вчера ушло пятьдесят человек. пятьдесят человек. Сегодня одного раненого в очень сложном состоянии вернули, трехсотого. Из пятидесяти человек, вот, сорок девять было все двухсотые, один трехсотый с очень сложным ранением. И то, я не знаю, его сейчас в госпиталь увезли, и то про-, просто непонятно, выживет он, не выживет сейчас. И, кстати, вот эти три миллиона, пять миллионов, то, что обещают, это не всем скидывают. Народ, тут половина, половина лохотронов. Подъемные вам скинут, и все. Вот я не вижу свои три миллиона еще до сих пор. Как мне изначально пришли какие-то подъемные, там пятьдесят тысяч, все.
И то мне сам себе бронежилет покупаешь, ты сам себе покупаешь магазины, ты сам себе покупаешь штаны. Так что, народ, просто не ведитесь, это просто приманка, понимаете. Билет в один конец, запомните. СВО — это билет в один конец. Вчера люди, которые уходили в штурма, все, сегодня их нету. Просто там просто полная мясорубка, понимаете, мясорубка.
До речі, наші кореспонденти на місцях знайшли того єдиного, хто вижив, і йому теж грошей не заплатили, якщо що.
Приехали проведать нашего героя, нашего бойца, после ранения, который остался вот в таком лежачем положении. На данный момент э, человечек не может получить выплаты по СОГАЗ, по ранению и по инвалидности.
А чо ж чоловічик этот поїхав в іншу країну воювати? Що тепер він лежить і не може отримати ніяких виплат? А що ж такое, а?
Вот. Мы всячески пытаемся помочь э, таким людям. Этот год был признан э, годом героя, чтобы наших героев не оставлять одних, один на один с их горем. Мы приезжаем и помогаем. Помогаем, чем можем.
Помагають, знаєте як, щоб не залишати їх в одиночестві, вони оті всі іграшки виставляють. Але повернімось до прильотів, бо, погодьтесь, це набагато цікавіше. Якщо подивитися на ен пе зешне бінго від зе ес у, то атакований вночі Рязанський ен пе зе – це третій за величиною нафтопереробний завод Кацапстані. До речі, якщо хочете отримати це бінго, зайдіть в опис під відео, там є посилання на мій телеграм-канал, я там його опублікував, можете самі собі закреслювати зранку, дивитися, ага, дрони прилетіли там кудись там, е, в якійсь там, в якусь перть чергову російську, ви чик-чик собі закреслили, оп, і повісили на холодильничок, роздрукуйте собі, там е, все це можна зробити. Осінтери сказали, що вигоріли щонайменше три резервуари, але окрім нафтопереробного заводу прилетіло по Рязанській ТЕС, авіаремонтному заводу Дягілєва, де обслуговують тушки, які нас бомбардують, і це ще не все. Давайте трошки пропаганди, а далі я продовжу.
На время хихоньки и хахоньки мы откладываем, потому что противник пытается установить новые рекорды по массовости применения беспилотных летательных аппаратов при атаках на объекты на нашей территории. Вот таким очередным рекордом в этом году стала минувшая ночь. четырнадцать регионов подверглись нашей стране атаке. двести восемнадцать штук вот этих дронов было или сбито, или повреждено а, нашей системой ПВО. Чуть подробнее сейчас вам расскажем. Значит, первой целью беспилотников стала Рязанская область. А, в районе полуночи около двадцати дронов пытались атаковать нефтезавод, вызвали пожар в одном частном доме и в районе теплоэлектроцентрали. По словам главы региона, обошлось без пострадавших, последствия сейчас уже почти устранили.
А те, що завод горів.
Также наши силы П В О сбили минимум шесть беспилотников, направлявшихся в сторону Москвы. Это происходило в окрестностях Подольска, Щелково, Раменского и Коломны. В московских аэропортах на время атаки вводили план «Ковер». Чуть позже аналогичные ограничения были введены в аэропортах Нижнекамска, Казани, Ульяновска, Пензы, Самары, Саратова и Уфы. Шла атака и по всему приграничью. Вот вы видите кадры, там, карту, простите, там перехватили всего около семидесяти вражеских дронов.
Всего.
Львиная доля пришлось на Брянскую область. Целили в предприятие микроэлектроники «Кремний-Л». Обошлось без пострадавших. Правда, упавшие обломки повредили здание местного следственного комитета и Института управления и бизнеса.
Лом. Осколки, обломки, але чогось вся країна палає. Норкін якось вирішив не казати, що Кремній Л, який тільки-но відновили після жовтневих влучань, зупинив сьогодні виробничі потужності. Пошкоджено виробничі приміщення, склад готової продукції, порушено технологічні ланцюжки – це все офіційна заява. Кремній Л у Брянську – це одне з ключових підприємств мікроелектронної промисловості Росії. Завод виробляє весь спектр мікросхем і компонентів, які використовуються в важливих, навіть стратегічних системах озброєння, в ракетних комплексах Тополь-М, Булава, зенітно-ракетних системах С триста, С чотириста, в бортовій електроніці літаків, З Р К «Панцир». Ну, коротше, там список величезний. І щоб остаточно витиснути з вас лайк і підписку, вмикаю вам аудіонаркотики, робіть звук гучніше і тіштеся.
Все, опять началось. Опять началось. Опять нас атакуют. Как же они достали, а нас. Ты посмотри, что творят. Опять воздушная тревога. Господи, как же это ж надоело уже. Я прям чувствовала, не ложилась спать.
Якщо ви після цього не лайкнули і не підписались на канал, то бажаю, щоб до вас у снах прийшов Шарій. А поки покажу вам те, що помітив в пропаганді на всіх каналах за останні два тижні. З моменту інавгурації вони відверто не вивозять інформаційну тяганину зі Сполученими Штатами, бо темп і наративи задає Трамп. Спочатку сама інавгурація, далі наступні прес-конференції, там він в кабінеті давав, потім він просто на брифінг виходив. І весь цей час він накидує, накидує, накидує про рашку, вказує, де їхнє місце. Потім він опублікував звернення до росіян, де сказав, що вони допомогли Сполученим Штатам виграти війну. Тобто оці побідоносні скрепи захиталися, хто кому насправді допомагав. І вчора Трамп Виступавши на Давосі, сказав, що Зеленський, він готовий домовлятися, а Путін, ну, йому ще невідомо. І тому гасити всі ці інформаційні вогнища вже вдруге за тиждень виштовхують генерала Картаполова, який є за сумісництвом депутатом «Єдиної Росії». От, наприклад, його така недолуга спроба звернутися до європейців.
И никогда Соединенные Штаты не будут другом для Европы. Они претендуют только на место хозяина Европы и ни на какое другое. Единственным другом всех европейцев вместе взятых всегда была Россия, которая предоставляла им дешевые энергоносители, которая готова была протянуть им руку, которая посылала своих медиков и специалистов.
Посилала своїх медиків і спеціалістів искать лучшей жизни, тому що в Росії вони просто не вивозили. Я погано розуміюся в усіх історичних перипетіях, особливо з дня заснування Сполучених Штатів тисяча сімсот сімдесят шостого року, але мені здається, що Росія, точніше Російська імперія і Радянський Союз трошки більше воювали з європейськими країнами, ніж Сполучені Штати. Штучний інтелект мені підказує, що із дня заснування С Ш А було більше ніж з десяток конфліктів між Росією і країнами Європи. Були конфлікти там російсько-японська війна, де європейські країни підтримували Японію. Це не враховуючи дві світові війни і холодну війну. Але звідки Картаполову взагалі про це знати? Он же великорос, генерал-победитель, ёб твою мать. В його системі координат Росія, вона, вона ніколи не програвала. Оце є у них цей побідоносний міф, що вони реально ніколи нікому не програвали. Послухайте, як він зневажливо говорить про балтійські країни.
И Зеленский сегодня готов подлизывать кому угодно, включая даже этих недоприбалтов, <laughs> которые все ему обещают, но, но ничего дать не могут. Но вот, вот прибалтов, это, знаете, это вот их такая прибалтийская жизненная позиция. Обещать, но не дать.
Насправді ж, країни Балтії, саме Балтії, а не Прибалтики, я всіх закликаю відмовитись від цього радянського наративу Прибалтика. Балтійці не себе не вважають прибалтами, і вони на цьому наголошують. Так от, країни Балтії допомагають Україні найбільше. І мова йде не про кількісні показники, ні, а про відсоток відносно В В П. Естонія, Литва, Латвія разом з Польщею залишаються лідерами з погляду частки допомоги Україні у власному В В П. Звичайно, що Німеччина і Сполучені Штати, вони передають в рази більше нам допомоги, але Відносно їхнього величезного бюджету це просто мізерні суми. А от Литва буквально напередодні передала нам тисячі дронів, вони передають нам пікапи сотнями, міномети, нам віддали всі САУ, які у них були в наявності взагалі на озброєнні. Оборонний бюджет, наприклад, Литви три і три мільярди євро на рік, а вони передають Києву пакети допомоги на три з половиною мільярди. Тобто ви розумієте, що це за масштаб. Картаполов, він, він не спроможний вибудовувати ці от логічні ланцюжки, що від чого йде, ці всі порівняння і так далі. В його їбанутому світі російська П П О найкраща в світі.
Ответственно заявляю, у нас лучшее в мире П В О и лучше наше П В О нет вообще ни у кого. У нас лучшее в мире П В О и лучше наше П В О нет вообще ни у кого.
А друга тема, яка в них є на випадок, коли вони виконують інформаційне заковтування, це ядерка. Я думаю, постійні глядачі це неодноразово в нас бачили, і ми це демонстрували. Я не втомлюватимусь вам це показувати. Олька, давай чави.
В условиях ядерной зимы выжить смогут только пять стран. И С Ш А, барабанная дробь, в этот список не входит. Исследователи из университета Отаго в Новой Зеландии предположили худшее развитие событий. И ядерную войну переживут те государства, которые смогут сохранить сельхозпроизводство. Согласно исследованию, после взрывов в атмосфере окажется порядка ста пятидесяти тераграмм сажи, из-за пепла критически сократится количество солнечных дней, что приведет к снижению производства сельхозпродукции на восемьдесят процентов. И это убьет практически всех жителей северного полушария. Шанс выжить есть у островных и полуостровных территорий. По словам исследователей, Армагеддон предположительно смогут пережить Австралия, Новая Зеландия, Исландия, Вануату и Соломоновы острова. Все.
І це офіційна політика Москви за останнє десятиріччя. Типу, як казав Путін, ми попадемо в рай, а вони всі здохнуть. І, ну, вони ж від цього і танцюють. Ще треба, аби Скабєєву не підставляти під оцей ядерний удар критики, треба випустити в студію черепаха Юба Журавльова, який всім нагадає про Орешник. Бо якщо подивитися на інфографіку згадок Орешника, то з кінця грудня минулого року в офіційних заявах ця чудозброя кудись зникла, а тепер варто наверстувати упущене.
Так сказать, в ответ запустил куда-нибудь орешник По какой-нибудь цели, по Киеву там куда-нибудь. Ну так, чтобы было понятно, что, ну, если вы, то, ну, вот так. Вот такой ответ Чемберлен. Но мне так кажется.
Ну, то есть в любой непонятной ситуации запускай орешник. В том смысле, мы на что отвечаем?
Правильно! Правильно, Оля, правильно абсолютно. То есть непонятная ситуация.
Я не сторонник такой линии поведения.
Арешт, там что дальше? А, это, знаете, как жесткое воздействие, а все дальше уже понятно. Уже, может, другая риторика будет. А я уверен, что будет.
Окреме бамбалейло, яке ми споглядаємо останній тиждень, вже Настя вам показувала, але воно продовжується з програми в програму. Це реакція росіян на фразу Трампа про те, що Бог його привів на президентську посаду, коли врятував під час замаху. Слухайте.
Показывали степень веры э, Трампа в то, что он избран Богом. Проблема не в том, что он говорит, что он избран Богом. Проблема в том, что он реально в это, ну, совершенно на мне, мне, например, совершенно это очевидно, верит. И с этим тоже надо понимать.
Російські експерти ніяк не можуть прийняти реальність, в якій на планеті Земля з'явився ще один намісник Бога на землі. Бо як на одній планеті їх може бути двоє? Хтось з них обов'язково сатана, але точно не Путін. <laughs> Ви що?
Россия управляется Богом и только Богом, иначе вообще непонятно, как она существует.
Ему же, так сказать, уже к двенадцатому году успели объяснить, что он послан Богом, что у него миссия, что он единственный спаситель России, что без него все развалится.
Я считаю, честно говоря, и Путина человеком, который был послан судьбой и Господом России в трудный для России час.
Россия – это такая страна, которая напрямую управляется Богом.
Как хозяин нашей страны очень хороший, действительно. Он, это Божий сын, посланный нам.
Россия имеет э, те неоспоримые преимущества перед другими странами, э, потому, потому что она напрямую управляется Богом. А если это не так, то непонятно, как она вообще существует.
Но наш президент Владимир Путин, он знает, как всем надо жить. Ведь Богом он послан на землю России, и Бог ему силу в этом дает.
Святість Путіна, до речі, проявилася на свято, на свято Водохреща в Кемеровській області.
Вот такая вода сегодня пошла. Здравствуйте.
Да, с праздником!
І цього тижня російський боженька дуже підісрав своїх громадян, попросивши в Кім Чен Ына замасковані під вантажівки ер ес зе о. Ким їх неодноразово показував на параді, він ними так захоплювався, ну, розумієте, так? А тепер вони з'явились на Курщині.
Добрый день. Немного эксклюзивного контента. Чудо техники под Курском.
Це означає, що будь-яка вантажівка в Росії є законною ціллю для зе ес у. А російський диктатор, відправивши їх поближче до лінії фронту, то дав собі в обвинувальний вирок ще один воєнний злочин, адже для військових потреб не можна використовувати цивільний транспорт, його якось там маскувати під цивільних і так далі. Кожен російський далекобійник тепер перед поїздкою може, та в принципі і повинен заздалегідь замовити собі пам'ятник.
Наступил январь, а это значит, что пришла пора заказать памятник. И помните, готовое изделие мы храним бесплатно до момента установки.
Як на мене, гроби та росіянські пам'ятники на могилках – це дуже світла така кінцівка сьогоднішнього випуску. Дякую, що додивилися до кінця. Нагадую, що треба лайкати, підписуватись на канал, писати коментарі, що вам подобається, що вам не подобається. І обов'язково поставте дзвіночок біля кнопки підписатися, бо будуть нові випуски. Як же ж ви їх можете пропустити? Ну, come on, па-па.